Мені здається, чому американські партнери вагаються, вони знають негативну реакцію Путіна. Мені здається, Путін на сьогодні поки що не готовий зустрічатися окремо з або навіть в тристоронньому форматі за участю з українським президентом, тому що він хоче спочатку досягти певної домовленості, так званого ділу з Трампом. І потім на основі досягнутої домовленості, можливо, якщо вона буде їх влаштовувати, і тоді давати чи не давати згоду на зустріч або залучення українського президента. Ми маємо чітко розуміти, що саме Путін на сьогодні, на превеликий жаль, поки що є переможцем в цій ситуації. Саме він, на превеликий жаль, визначає поки що характер дискусії і підготовку до саміта. Ну я вже не перший, хто вам говорить про те, що, дивіться, він по суті виходить із потужної міжнародної ізоляції, в якій Путін перебував протягом останніх років. Він уже позбувається поступово статусу, за допомогою, звичайно, Трампа, статусу міжнародного злочинця. І замість санкцій, обіцяних з боку Трампа, по суті, він отримає двосторонній саміт на Алясці. Тобто, фактично, Путіну дається квиток на повернення на міжнародну арену, так звану вищу лігу світової політики. Ну і, звичайно, вибір місця зустрічі на Алясці – це вже також сигнал. І я так розумію, це сигнал, що в пріоритеті зустрічі не кордони в Україні або не питання території. В пріоритеті зустрічі будуть питання стратегічної стабільності і перезапуск російсько-американського партнерства. Там, я думаю, будуть обговорюватися проекти про нові арктичні, енергетичні, транспортні, інфраструктурні проекти і так далі. Тобто, і мені здається, на превеликий жаль, і Трамп, і Путін розуміють, що завершення війни в Україні – це ключ до такого партнерства. Тому і ми бачимо, що для Трампа, наприклад, йому головне припинити війну, але на яких умовах буде припинення, йому це питання другорядне. І він не буде битися за кожен кілометр української території. Тобто на сьогодні, на превеликий жаль, Україна розглядається як частина проблеми, а не її вирішення. Але Путін досяг своєї мети і уникнув обіцяних санкцій. І тому він буде далі затягувати, продовжувати обговорювати це питання. Але ключове питання на саміті будуть знов-таки не території, повірте мені, будуть питання стратегічної стабільності. І це для Путіна пріоритет. І, до речі, саме ця тема домінувала під час попередніх самітів між Путіним і Байденом.